Знайти правильні аргументи, чітко викласти свої думки та уважно вислухати опонента. Усе це головні риси дебатера. А таких в школі гімназії «Мрія» зібралось понад півсотні з різних міст України. Усе це міжнародний проєкт «Молодь дебатує» за німецькою системою. Одеські мрійники готувалися ще з серпня, аби потрапити до регіонального етапу турніру. Крім гімназистів з Одеси, тут ліцеїсти зі Знам'янки, учні з Кропивницького, Херсона, Каховки, Южноукраїнська та Миколаєва. І ось урочисто на відкритті оголошують тему. Дебатуватимуть про День багатокультурності та чи варто його започатковувати в Україні взагалі.
Ми е, боїмося, що даний ризик буде невиправданим, е, і що в процесі глобалізації українська культура е, асимілюється іншими, іншими етнічними культурами.
Слідкувати за ходом гри будуть поважні гості. Це Ольга Пішель, керівниця проєкту з Німеччини, та Олександр Ярема, заступник міністра молоді та спорту.
В Україні немає культури дебатів, немає культури дискусії ні на рівні шкільному, ні на рівні державному. Тому нам здавалося, цей проєкт був започаткований у дві тисячі п'ятнадцятому році, і спеціально тоді нам здавалося, що це дуже-дуже важливо для розвитку демократичного суспільства в нашій країні. І цей проєкт, цей метод являється дуже гарним методом для обучення учнів з раннього віку, обучення принципам критичного мислення.
Для того, щоб досягти успіху в житті, потрібно мати навички, потрібно мати компетенції, потрібно критично мислити, потрібно адаптуватися під різні зміни зовнішнього середовища. Якраз коли ми говоримо про дебати, це ті компетенції, ті навички, які дуже от допомагають цьому. Тобто вміння реагувати на ситуацію, вміння приймати нестандартні рішення, аргументувати свою позицію. І тому для нас дуже важливо спілкування і, власне, створення таких майданчиків, де молодь може комунікувати між собою.
Місце, де, власне, і проходить турнір, вразило навіть дебатерів з досвідом. Це Максим. Він приїхав з Миколаєва, каже, від школи гімназії «Мрія» в захваті.
Она действительно очень красивая, ведь такой стиль белый, синий, очень приятное создает впечатление. Вот не зря школа называется «Мечта», ну вот потому что такое какое-то райское, знаете, такое райское настроение она создает.
А по поводу проекта, то действительно очень, ну, естественно, очень интересно и, главное, познавательно, потому что, ну, навыки, навыки коммуникации и владение техникой дебатов – это очень важно, и поэтому, собственно, я и согласился однажды поучаствовать, и поэтому для меня это, ну, очень интересно.
Господарі території гімназисти-мрійники пояснюють, дуже раді бачити стільки розумних та талановитих ровесників. Втім, конкуренції не бояться, бо знають, готувалися сумлінно, рівним їх немає. До того ж, дуже хочуть потрапити на фінал проєкту до Харкова.
Очень приятно понимать, что школа смогла организовать мероприятие столь высокого уровня и то, что тут столько умных ребят, которые могут составить хорошую конкуренцию и провести интересные дебаты.
Впевнені, розумні, талановиті, мудрі не за роками учні України знають, чого хочуть. Тому й отримують перемоги раз за разом. Цього разу у чвертьфіналі путівку в Харків отримали відразу четверо школярів. Двоє з них – одесити. Олег Панін з автомобільного коледжу та мрійник Вадим Войкін.